Замовила в інтернет-магазині Мойо м'ясорубку і починаю розпаковувати. М'ясорубка прийшла через нову пошту, безкоштовна доставочка. Так, м'ясорубка фірми Bosch. Їй багато потрібних функцій. Це і соковижималка, і можна робити різні ковбаски, і шатківниця є для овочів. Так, така коробочка гарна, м'ясорубка Bosch, 1500 Вт. Гарно упакована. Так, тут у нас є гарантійний талон, прикріплений зверху. І розпаковую саму м'ясорубку. Гарантійний талон зверху на коробці. М'ясорубка дуже гарно упакована. Прийшла зі складу. Так. Є книжечка по експлуатації на різних мовах. І є російська, українська. Так, сама м'ясорубка має багато допоміжних деталей. Шатківниці, стаканчики, терочки. Це соковижималка, мабуть. Упакована достатньо надійно. Це, мабуть, також соковижималка. Сама м'ясорубка невеличка, компактна і дуже гарно буде виглядати в інтер'єрі будь-якої кухні. Так, це ми робимо фарш. Це теж, мабуть, якась цікава насадка. І теж ще одна насадка. Гарна, компактна, доволі приємна в експлуатації. Bosch Smart Power. Так вона виглядає.
І така коробочка. Робить вона прес соковижималка для ягід, терка шинковка є, насадка для ковбасок і для фаршу. Ось така коробочка, 1500 Вт. І малышка по розміру, умница в роботі. Раджу придбати соковижималку в магазині Мойо. Всім дякую за увагу.